Коротше, зайчики, приходить фермер до лікаря та й каже: "Слухайте, лікарю, в мене якісь такі проблеми останнім часом з жінкою. Постійно сваримося, постійно, знаєте, по дрібницям якимось, вона якась роздратована, кричить вічно на мене. А мені, ну, нема коли вислуховувати її жіночі проблеми, бо у мене саме сезон почався, жнива, я постійно на роботі". Ну, лікар каже: "Знаєте що? А коли ви останній раз були з нею як жінка?" "Ой, — каже, — та я ж кажу, давно, бо в мене саме жнива, мені нема коли". Ну, каже лікар, далеко від ферми знаходиться ваше поле, на якому ви збираєте врожай? Та каже: "Ні, ну, кілометра півтора". "Я вам скажу тако, у вас як буде вільна хвилинка, ви берете собі рушницю, стріляєте. Жінка до вас прибігає, ви собі туди-сюди приділяєте їй внімання, як мужчина. Заодно вона вам і в обід перенесе". Він каже: "О, класна ідея". Проходить 2 тижні, приходить цей фермер знов до лікаря і плаче. Каже лікар: "Що таке? Що знов таке?" Та каже: "Розумієте, лікарю, все було класно. 2 тижні вообще було все класно. У нас така сімейна ідилія була. Я тільки стрельнув, вона до мене прибігла, ми зайнялись коханням, вона мене нагодувала, приголубила та й побігла собі додому. Жінка щаслива, і я нагодований. Але розумієте, тут почався сезон полювання". Каже лікар: "І що? І що, і що? Я вже своєї жінки 2 тижні не бачив".